При застою лімфи ми маємо безліч непотрібних симптомів. Це і хронічне запалення, це і низький імунітет, це і висипи, це і порушена робота внутрішніх органів, це і, зрештою, набряки, спухлі ноги, мішки під очима і весь-весь-весь непотріб. Лімфа – каналізація організму. Що тут дивуватися? Якщо каналізація забита, все то лізе нагору. Чому саме літом у вас загострюються ті всі процеси? Чому саме літом нам потрібно, відповідно, працювати з нашою лімфатичною системою і допомогти їй оздоровитися, вивести весь непотріб? Тепло розширює судини. Відповідно, якщо у вашій судині болото, болото пре назовні. Якщо ми вплинемо на це правильно і очистимо цей вміст судини, відповідно, ви легше, швидше і правильно позбудетеся у цього всього непотребу. Щоб підібрати програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням під цим.